Задача виконана.
Для провокації падалиці.
Задача для майбутніх ваших операцій виконана.
Дискатор Д вісім, тобто восьмиметрової ширини.
Шановні друзі, хочу запропонувати вашій увазі дискатор виробництва Краснянський агромаш. Такі дискатори є е, шириною від одного і шістдесятих метра для саду, такі у нас були замовлення, до десяти метрів максимум ширина захвату. Глибина обробітку від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Також е, оснащені е, дискатори можуть бути різними видами дисків, так як там ромашка, круглий. Даний вид це мілкий зуб. Ну, на нашу думку, на думку точніше наших агрономів, диск з мілким зубом краще виробляє почву знизу, тобі ж не залишає нашої такої гребінки знизу. Самоочисний швелерний каток. Ну, подивимося в роботі. Цей агрегат, ще хочу сказати, десь вже порядка двох тисяч гектар зробив. Як ви бачите, він не новий, це з нашого господарства привезений.
Значить, робочий.
Робоча машина, так. Да. Дещо там, якщо... Також цей агрегат ще може бути оснащений спереді. Ми маємо колісницю в господарстві, але спереді ще дооснащується рублячим катком.
Додатково.
Доповнительно.
Опція, опція.
Можна мовити.
Ну що ж, прохання е-
Зараз давайте подивимося в роботі і всі запитання.
звільнити територію, будемо демонструвати техніку, будь ласка. Будьте обережні.
Двері зачиняються.
Агрегат рекомендую триста двадцять слова.
Маленька так вона.
Да. Ну, ми бачимо роботу дискатора Д вісім. Да, глибина обробітку приблизно до восьми сантиметрів. Ну, майже сплошний обробіток ґрунту. Да? Є деякі там, як говорити, такі хви-, хвилясті, хвилясті, так. Ну. Але та задача, яка стоїть е, перед цим агрегатом, зрізати стерню, зробити поверхневе мульчування ґрунту, ну, він справляється з цією роботою. Тут вопросів немає.
Старту падалиці.
Да.
Та якщо ви, якщо ви знайдете, покажете мені дискатор, який зробить отаке все рівне, то це з книжки тут.
Плюс до того каточок там двохрядний роликів. Не робить, не робить.
Ілі на піску. А так в житті, ну, є такі моменти, коли там ви тільки що зібрали, пройшов дощ, все залежить від того, як сказав, та там не чути.
Не робить.
Ведь по большому счету та земля, вона, вона має як мінімум предел пружності і предел пластичності. От пружність, а от пластичність. Почала розрушатися. І, і це ж треба створити таку машину, щоб вона зрихлила, це зробила, при цьому враховуючи, що днівна поверхність свободна. Це треба для цього, щоб земля була в такому стані, щоб ви це змогли зробити. Але перевівши її з того стану, з цього, з цього стану, перевівши цей стан, задача виконана. Задача виконана.
Для провокації падалиці і зрихлити.
Задача для майбутніх ваших операцій виконана.
Так.
Тепер тут можна проводити будь-які операції, тому що зверху виконано традиційний якісний поверхневий обробіток лущення.